Так зараз виглядає і звучить Костянтинівка. По суті, це місто на захід від Часового Яру, ворота до великої Краматорсько-Слов'янської агломерації. І саме сюди націлені удари російських окупантів. Ворог обстрілює житлові квартали Констахи щоденно та нещадно. Під'їзні дороги, що сполучають Костянтинівку та її оборонців, перебувають під ударами БПЛА, а всі навколишні села перетворені росіянами на суцільне згарище. Одну з ділянок оборони тут тримає 49-й окремий штурмовий батальйон «Карпатська Січ».
Так, тут пролетів КАБ. І через 15 хвилин я тут повинен був проїжджати. Сюди кожного дня летить. FPV-шки кожен день висять над дорогою, коли гарна погода. Вичікують ротації, коли машини їдуть, або евакуації. Кабами вони пускають, грубо говоря, кожні 20-30 хвилин. Іноді бувають перекури, але це рідкість.
Росіяни намагаються просуватися на Костянтинівку з трьох сторін – з напрямку Мирнограда, від Часового Яру та від Торецька. До лінії фронту звідси близько 10 кілометрів. В умовах війни дронів та важкої артилерії місто на такій відстані не можна назвати навіть відносним тилом. Це Торецьк. Тут противник має змогу в підвалах та погребах приховано накопичувати сили для подальших штурмів. У цьому випадку основною нашою ударною силою залишаються дрони.
Це РЕБ працює.
Це так РЕБ працює?
Угу.
Ні, там. Там.
Не знаю, я не бачу твої картинки, ти сказав.
На будинок. Там бачили підарів. Що скоріш всього, вони там залишилось, потрібно злетіти в вікно. Бо підари люблять закривати вікна для того, щоб на щепи не залітали. Бачили, що як вони закривали вікна, скоріш всього, вони там. Потрібно буде залетіти зараз. І ще раз бабахнути їх.
Це говорить, тут біля Торецька він летить.
В підвалах люблять вони закриватися, ховатися, ми то маємо залітати в будинки.
Бля.
Він сюди.
Диви на цей тумблер.
Що, перехопили сигнал?
Керування заглушили.
Нас біля цілі заглушило.
Плюс прийняв. Ну тоді там через годинку-півтори пробуйте ще раз, добре?
Плюс.
Плюс.
Бо РЕБ включений. Можливо, через 1,5 години вони його кудись, ну, або вимкнуть, або розрядиться, або кудись в інший напрямок направлять. То є шанс долетіти. А зараз що ні, вони типу на нас направлені і все, нічого не зроблять. Ну, бо багато ребу у них стоїть. Наші час від часу знаходять, типу антени, реби всі ці. І наші якось намагаються знищувати, і тоді простіше починається працювати. Але вони знову їх завозять, включають і все. І знов, ну, той самий цикл. Треба знаходити, знищувати і потім нормально працювати. Здебільшого просто можуть якусь загнати здорову машину з ребом і все. Вона десь там стоїть далеко і повністю напрямок глушить. Є і маленькі реби, котрі у них там десь стоять, але, ну так, не дуже багато. Ну, буває таке, що 10 вилетів і 10 заглушили. Бо в мене було щось 15-16 вилітів, і з них 13-14 заглушених. Тобто взагалі недольот 90%.
Якщо йде якісь штурмові дії, і якби борти не долітають, то якби і не вражаємо ворога.
А як з цим можна боротися?
Змінювати частоти, змінювати прошивки, прощупувати, які частоти вони менше глушать. Це, ну, дорого, гроші треба на це. Якби, ну, да.
Грошей всього на силу вистачає.
Ну і час треба, щоб цим займатися. Паралельно з тим, що ти виїжджаєш на позицію працювати, ти маєш, ну, взяти інші дрони на інших прошивках, інші частоти. Перше те все купити, все обладнання для них і виїжджати отак пробувати. Ну а потім буває таке, що ти приїхав, в тебе все працює, взяв партію дронів, перепрошив на позицію, а все, їх так вже глушить. Тому так не вгадаєш.
Красиво.
Зараз, якщо туди со скидом полечу.
На сам дрон надо прикрепить батку і БК. І це все. Це батка. Дай ту штуку, яку ти держав. Проверяємо, якщо батка заряджена. Є.
На зв'язку.
Це бімба осколочна.
Це саморобна якась, да?
Ні, це заводська. Є.
Заводська вже?
Є у нас і саморобне, но сьогодні будемо літати на заводський.
Сільвер – іноземний доброволець Карпатської Січі. Країну походження не називає з міркувань безпеки. У батальйоні воює з перервами понад півтора року. Починав у піхоті, але, отримавши 4 поранення, перейшов на трохи легшу посаду – споряджаючого сапера в екіпажі ударних дронів.
У нас всегда так пару штук готових, щоб могли вилітати.
Ти за Паш прийде, ну, скажеш, ой, Паш, треба в печі повернутися.
Все. Буває, що просто вилітаємо
Всі батареї.
несколько польотів швидко за собою і нет времени дрони готовить. І хорошо, що був у нас запас просто. Буває, що есть технічні проблеми з дроном или ну, просто что-то может случиться, сразу берем второй дрон и взлетаем, щоб не було, щоб могли зараз злітати.
Снимаем предохранитель и блиндаж. Давай.
Там вилітайте по маршруту.
Так, Карпатська Січ щодня нищить російську піхоту і техніку на розбитих вулицях Торецька.
На нахуй, нихуя себе.
Я уже почти 18 месяцев воюю в Украине. И, ну, я раньше был солдатом, и я так читаю, що війна — це моя професія. І, конечно, що як началось нападение России на Украину, я чувствовал, что сейчас этот момент, коли надо ту професію як в практику привести. Ну, и решил приехать в Украину. Есть
Вектор на зв'язок.
моральный пункт и есть професійний пункт, но Україні можна допомагати різними видами допомоги, і я решил допомогти прямо воєнною службою, потому що це професійний пункт, потому що це моя професія.
Підлетив на 65 годину.
Ну, я думаю, що кожна людина, яка може допомогти на фронті, це выгодно для України. ЗСУ вообще другая армия. Сначала, то, як я приїхав, то що було таке, то було імпровізація. Чиста імпровізація. Там <laughs> просто приїхав, сама перша бойова операція. Я був тут так неделю, и начался наступ. И сначала командир сказал: ты новый, ты еще не идешь на наступ. А через пару часов там что-то не так получилось. Приходил командир, сказал: если хочешь, можешь идти на наступ. Тримай голову вниз і слухай командира. <laughs> І все. І погнали. І так і було. Зараз уже більше просто організації, більше бюрократії.
Дуже поважаю українську армію, потому что в моей стране армия профессиональна. И в Украине любой человек попадає в армію или як волонтер, или його мобілізують. І це люди, які ніколи не работали солдатами, ніколи у них не було отношения к оружию и так дальше, но они все равно делают свою работу, можно сказать, героически. І це ну, велика повага для української армії, для всіх, які в українській армії просто делают свою работу. Даже у них была друга жизнь вообще до начала войны, и началась война, и они сейчас просто залишали жизнь и начали воевать и делают свою работу. Так, конечно, все боятся, есть адреналин, но я, можно сказать, я очікував, що буде страшно. І, значить, це не був сюрприз для мене. Очікував, що буде страшно, і був адреналін, була небезпека і так далі. Но нормально, просто делали свою работу. Раньше я в пехоте служил, и там була, можно сказать, дуже сильна інтенсивність. Були такі моменти, наприклад, коли мене перший раз ранило, там почти було 60 пацанів на позиції, і через так 8 часов 20 з них получило ранение. Значит, 30% получило ранение через 8 часов. Так, да, то можна сказати, що це було інтенсивно. Ворожа пула, но не сильно ближній бій, а просто так, дальність 200 метрів може бути. И попал, получил пулу в колено. Ну, слава богу, все зажило. Ну, уламков в ногах 40, в рамені 2, і саме перше ранення то був такий здоровий уламок, його просто достали так зі спини. І пула прилетіла, ту не було потрібно доставати.
Ну, кажу, що 40 уламків це чуть драматично, но то таки до 1 міліметра уламки, то такий порошок металовий остався в ногах. Сказали, що їх не будуть доставати, тому що не потрібно.
Ну, немає сенсу.
Да.
Да.
Ну, я вже третій раз, уже третій контракт подписал. Подписал контракт, прослужил якесь время и вернулся додому, потому что у меня тоже жизнь дома. Не так легко просто все залишать и поехать в Украину. Значит, я прослужил якесь время, вернулся додому, там своими делами занимался и вернулся обратно в Украину. Так, конечно, есть таке, надо найти якийсь баланс между життям дома и работой в Україні. Путин не зупиняється в Україні, а будет продолжать в другие страны, в Прибалтике, в Словакию и дальше. Значит, це війна целой Европы или целого, можно сказать, цивилизованного мира против автократии Путина и России. К сожалению, надо бороться военными средствами, потому что Россия напала на Украину, значит, якісь политические или дипломатические средства сейчас уже не могут работать.
Росіяни тримають під контролем більшу частину Торецька та намагаються пробитися з міста на наступні висоти. І традиційно сунуть вогневий вал перед своєю піхотою. Тримати оборону на торецькому напрямку нашим воїнам стає дедалі важче. Ворожі штурми не припиняються тут ні на день.